Допомога героям. Нині в обласному госпіталі для ветеранів лікується сорок бійців із зони АТО. Всього ж з початку спецоперації тут поставили на ноги більше як півтисячі воєнних. Лікують вояків безкоштовно. Самі пацієнти запевняють, вони повністю забезпечені ліками, харчуванням і турботою медперсоналу. Як виходжують кіровоградських героїв, розкаже Інна Примак.
Анатолію Захарову сорок один. Він родом із Новоротківського району. В зону АТО пішов у грудні минулого року. Місяць тому в бою отримав поранення.
Під Дебальцевом отримав травму. Під час обстрілу градами рядом розірвався снаряд, мерзлою землею травмувало ногу.
Вже три тижні чоловік лікується у Кіровоградському воєнному госпіталі. Нині його стан значно покращився, констатують медики.
Гематома на всю голень була. Була, були саднення. Ми його положили, пролікували, все, він так хорошо пішов, там позагоїло все, та гематома розійшлася, все наче добре, все, він справний такий.
Зараз у госпіталі ставлять на ноги сорок бійців. Серед них і танкіст із Бобринця Олександр Зороляк, який отримав численні поранення у бою з терористами.
Підбив двох вистрілів, загорілося. Загоріло.
Я дивлюся, вже потихеньку восстановлюється.
Та да, слава Богу, нашим лікарям госпіталя.
Низку обстежень та консультацій проходять і ці два бійці. У Леоніда після поранення у тілі лишились осколки. Юрій у бою залишився без ока.
Відгукнулися науково-дослідний інститут протезування Харківський, який, ну, в цих речах, ну, контролює ці процеси. Це трошки тут неординарне.
Угу.
І Київ теж тримає на контролі, хто може краще запропонувати тактику, методику.
Вже після обстежень вирішать, хто і як лікуватиме вояків. Оплатити ж вартісне лікування допоможе обласна влада.
Я попросив, щоб лікарі, власне, зробили максимально професійно, максимально швидко всі ці консультації, залучили лікарів, можливо, із інших госпіталів, інших медичних закладів, для того, щоб ми чітко розуміли, що яка потрібна допомога. Будемо знаходити можливість, щоб допомогти і щоб людина повернулася до повноцінного життя.
Тим часом Анатолій Захаров вже завтра виписується із госпіталю. Збирається знову на передову.
Збираємося, звісно. Мені ж треба рік служити по нашому закону. Ми ж служимо, а тоді будемо далі пшеницю вирощувати.
Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.